Доброго дня! Вітаю вас в вісімнадцятому дні нашого рукодільного адвент-календаря. Я продовжую збирати нашу чарівну торбинку. Сьогодні нічого робити не треба, але закликати на допомогу весь ваш креатив знадобиться, тому що сьогодні у нас в помічниках ось такий гном. Мабуть, багато хто знає його призначення. Наша відмінниця, професор Кофесова Іринка, вже здогадалася, я вже в інстаграмі побачила, як вона виклала один із варіантів застосування цього гнома. Чуєте, як я цокочу? Ось так виробник. Ну, для столу для дорослих тут може бути ніж та вилка, але наш же гном і, можливо, для дитячого столу, для оформлення, для декорування, для сервірування святкового столу, можливо, і ложку з вилкою тут розмістити. Але це тільки перший варіант використання цього гнома. Тому що, якщо зазирнути йому на зворотній бік, то ми знайдемо місце входу для столових приладів, там, де ми ложечку та вилочку всували. Але тут такий гарний отвір. Тому для дитини, а може для, просто для того, хто полюбляє цукерки, можливо, із цього гнома зробити подарункову торбинку. Беремо цукерочки і наповнюємо. Звичайно, цукерки повинні бути невеликі, тому що отвір не дуже великий, але все ж таки влізає і шоколад, і звичайна цукерка, а льодяників можна насипати цілу гору. Ось навіть шоколадку можу засунути. І вже у вас буде така подарункова торбинка для того, хто полюбляє солодощі. Як вам така ідея, такий варіант використання? І це, можливо, має бути перший варіант використання, тому що після того, як ви всі цукерки з'їли, або ваша дитина дістала всі смаколики, які там сховані, після того, як відбулося свято, і там вже у цьому гномику побули всередині і виделка, і ложка, і, можливо, навіть ніж, свята закінчаться, а гном може продовжувати вам допомагати, тому що, пам'ятаєте, у десятому дні нашого адвент-календаря у нас були спиці. Я їх взяла в роботу, але упаковка, в якій вони були, така дуже нетримка, і вона вже в мене розірвалась. Тому я вважаю, що це може бути пакування для ваших спиць, поки вони відпочивають. Я ці спиці, що брала в роботу, вже вивільнила, упакування вже немає. У мене немає якогось пеналу чи зберігача для спиць, тому для, саме для цієї пари, саме у цьому рукодільному адвент-календарі я хочу цього гномика використати. Ні, я хочу йому доручити пригледіти за моїми спицями, поки вони будуть відпочивати. І в мене такий чудовий чохол для спиць. І сюди влізе не одна пара, і шкарпеткових п'ять влізе, і навіть голочку, яка у нас в десятому дні на зворотньому боці можна прикріпити і не загубиться. І гномик буде спостерігати, щоб наші інструменти не загубились.
Тому сьогодні у нас наш помічник не тільки симпатичний, а ще й корисний. Спиці я залишаю собі, тому що у цій торбинці є десятий день і там є свої спиці. А гномика будемо складати, щоб він знайшов своє місце у цій торбинці, не загубився і нікуди не втік, тому що він нам ще знадобиться. А поки що він почекає, поки ми зберемо останні шість днів. Нам залишилось шість днів, вже менше тижня. Час спливає. Сьогодні вісімнадцяте, а ми зустрінемося завтра, щоб спакувати дев'ятнадцятий день нашого рукодільного адвент-календаря. На все добре, бережіть себе.